Привіт усім! Ми з вами знаходимося на Рогатинському цвинтарі. Мене звати Степан Пушкар. І я хочу познайомити вас з однією цікавою епітафією німецькою мовою. От дивіться, є такий пам'ятник, на ньому немає ніяких написів, поряд лежить табличка, яка відпала. І на ній сказано наступне. Тут спочивай у Бозі, Гот, Якоб Мюллер, старійшина менонітської громади. Народився він двадцять шостого серпня тисяча вісімсот тридцять четвертого року, помер одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Мир або ж спокій його праху. Чому ця епітафія є е, цікава і важлива? Ну, справа в тім, що, як ми знаємо, у Рогатині була порівняно невелика німецькомовна громада німців та австрійців, про яку ми знаємо досить мало. Відомо декілька родин, такі як, наприклад, Руппе або Шкляйни. Відомо, що у Рогатині з тисяча сімсот вісімдесят восьмого по тисяча вісімсот шостий рік працювала німецькомовна школа. Ну і це, по суті, майже все. Так от, судячи з усього, якась частина цих німецькомовних мешканців Рогатина, звичайно, що не всі, але якась частина, входила до релігійної громади християн-менонітів. Історично в Галичині менонітами були переселенці з Німеччини та Австрії. І так само, як українці, поляки та євреї об'єднувались навколо своїх храмів, церков, костелів та синагог, оці німецькомовні переселенці могли гуртуватися навколо свого дому молитви. І це, власне, могила їхнього пастора Якоба, знову ж таки, Мюллера, який помер у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році у дуже такому поважному віці. Бажаю всім добра!